Вірите, що вихлопну систему можна покращити на автомобілі за півдня? Ні? Ви помиляєтесь. Ми сьогодні встановили цей електронний вихлоп на автомобіль Audi Q5 2020 року за півдня. І тепер він звучить дуже жирно. Слухаємо. Навіть з прострілами. А працює це наступним чином. Це блок керування електронною системою MAXHAUST, який через CAN-шину отримує дані про оберти двигуна і емулює звук вихлопної системи відповідно до даних з обертів двигуна. А це динаміки, які відтворюють звук вихлопної системи. Це високочастотний динамік, який в першу чергу відповідає за простріли, це низькочастотний динамік, який відповідає за загальний звук вихлопної системи. Цих динаміків на автомобіль може бути встановлено один або навіть два. Система має порядка 20 різних звуків автомобіля, які, крім того, ще можуть налаштовуватися. Керування цим всім відбувається в першу чергу за допомогою мобільного додатку, де є ці всі налаштування, переключення між звуками, регулювання гучніше, тихіше і налаштування простору. Так само керування може відбуватися і за допомогою оригінальних кнопок на кермі автомобіля. Для чого це зроблено? Ви маєте можливість настроїти декілька режимів, бажано два або три, наприклад, гучний, середній або тихий, або тільки гучний і тихий. І ви маєте можливість дуже швидко, маніпулюючи кнопками на кермі автомобіля, виключити систему вихлопну. Наприклад, ввечері, коли ви під'їжджаєте до будинку, ви не хочете будити сусідів, ну і самі знаєте, яка зараз ситуація в країні, все не бажано робити в вечірній час. Система це дозволяє. А тепер давайте послухаємо, як це працює. Тому, якщо ви власник сучасного автомобіля преміум класу і ви хочете отримати якісний звук вихлопної системи, але не хочете в її втручатися, переварювати, змінювати каталізатори, вирізати, то електронна система MAXHAUST – це саме рішення для вас. За один робочий день вона встановлюється і ви отримуєте чудовий звук вихлопної системи. Звертайтеся в нашу компанію, ми чекаємо вас як клієнтів. Якщо ж ваш бізнес пов'язаний з тюнінгом автомобілів, з додатковою комплектацією автомобілів преміум класу, то у нас є дилерська пропозиція, ми чекаємо вас як наших партнерів.